Вітаю, з вами Галина Prigriz і починаю з ось такого двохстороннього візерунка чи узору. Значить, дуже просто, дві петельки. Першу я знімаю, акцентую увагу, бачите, ось такий край, незвичайний отакий обкручений край. Ось він. Тобто це для шаликів, для таких виробів, які не потрібно зшивати. Бо якщо зшивати, то треба за половинку петлі і за петлю. Ну, дуже класний візерунок. Першу петлю знімаю, ниточку перегортаю перед роботу, спицю праву між петлями або між петлями виймаю петельку, а тоді ось ці дві пров'язую разом. Знову ж, між петлями виймаю ниточку, потім пров'язую разом. Між петлями і разом. Між петлями і разом. Ті, хто зі мною давно, ви знаєте, що я на чоловічу модель підбираю візерунки, а тому пробую в різних пряжах різні варіанти, різні візерунки, різні узори. Хочу, щоб це була знову ж таки оригінальна річ. Між петельками і дві разом. Між петельками виймаю і дві разом. Якщо вам зашвидко, сповільніть відео. Між петельками і разом. Край. Залишаються дві петлі знову ж між петельками і дві разом. Все. Слідуючий рядочок повертаю роботу і все те саме повторюю. Першу знімаю, ниточку перекинула, виймаю між петельками і дві разом. Між петельками дві разом. Між петельками дві разом. Звісно, я могла показувати у різних відео всі три варіанти, але я вирішила у одному відео, тому що дуже-дуже різні речі виходять, щоб у порівнянні ви могли спробувати і обрати свій варіант саме такого надзвичайно легкого в'язання. Ось, між петельками і виймаю дві разом. Між петельками і дві разом. Між петельками дві разом. І крайні дві петельки залишаються, теж між петельками виймаю і дві разом пров'язую. Це один варіант візерунку. Ось така красота на два боки, як бачите. Слідуючий варіант, чим відрізняється? Дуже делікатними і простими речами. Це один варіант.
Це другий варіант. Петельку знімаю, першу лицеву пров'язую. І тут зразу пров'язую так само між, так мені клубочок чіпляється. Пров'язую між петельками і дві разом. Вся відмінність – це тільки те, що я одну лицеву петельку пров'язую між петельками і дві разом. Зовсім різні візерунки виходять. Між петельками і дві разом. Між петельками виймаю і дві разом. Між петельками дві разом. Між петельками і дві разом. Тобто весь час повторюю одне і те ж. Між петельками дві разом. Між петельками дві разом і кромочка або крайня петелька. Це різниця між самими візерунками. Тобто, як пров'язувати. І бачите, тут ось край косичка, а тут край обвитий повністю. Ще раз повторюю, з другого боку, боку так само знімаю, пров'язую одну лицьову петельку. І тоді між петельками і дві разом. Між петельками і дві разом. Між петельками дві разом. Звісно ж, я спробувала такий візерунок для чоловічого реглану. Як бачите, він виходить оригінальний в будь-якій пряжі, але зразочку я ще не робила в потрібній об'ємній мені пряжі. Я зробила спочатку у гладких, але по колу, так, щоб в мене був реглан. Між петельками дві разом. Між петельками дві разом і кромочка. Бачите, тут косичка з краю виходить за рахунок кромки. Візерунок дещо більша хвилька. Тут він більш перекручений весь виходить, бачите, під кутом, а тут більш рівніша хвилька. Обов'язково спробуйте і показую вам третій варіант по колу. Саме по колу, разом з петлями для регланної лінії. І ось така цікава цікавинка, бачите, джгутами. Теж під кутом виходить в мене мій візерунок. І я пров'язую так само між петельками і дві разом. Між петельками дві разом. Між петельками дві разом. Між петельками дві разом.
Накидую для регланної лінії маркер, дві петельки для регланної лінії. Бачите, як чітко видні петлі, вони рівненькі. Між іншим, такий, повторюсь, такий повністю обв'язка горловини і саме такий варіант реглану буде в посиланні під цим відео і вже є на каналі. Дві петельки для регланної лінії. Накидую ось між петельками, тобто це накид розширення регланної лінії. Накидую дві разом, між петлями, дві разом, між петлями, дві разом. Це чудо, дві петлі, а абсолютно різні речі. Між петлями дві разом. Так по всьому колу постійно пров'язую, нічого не змінюючи. Підходжу до другої регланної лінії, все абсолютно повторюючи. Це накид, я його ось так пров'язую, а потім одну петлю пров'язую, він же в мене був один, накидаю маркер, дві петлі регланної лінії, вона тут також чітко видна. І знову ж накидаю, у мене він тут ось, накид попереднього рядочка, пров'язую і дві разом. Між петлями пров'язую, ниточку витягнула і дві разом. І так по дві петельки, ось бачите, як він виглядає, начебто по дві. Між петлями і дві разом. Між петлями і дві разом. Між петлями дві разом. І ось такий результат. Регланна лінія виділена. Ось. Це зовсім, зовсім інший візерунок. Ви ж бачите, виділені дві петлі регланної лінії і так кожна з них. Тобто я спеціально пров'язала по колу для того, щоб що ж воно в мене вийде. І обов'язково поділилась з вами. Вважаю, що це дуже важливо, тому що надзвичайно легко, надзвичайно класно і надзвичайно просто. Люблю, обіймаю, долучайтесь, підписуйтесь.